Перший прототип сучасної тату-машинки створив Томас Едісон. Так, в більшості саме той, завдяки кому ми знаємо, що таке лампа накалювання. Але є нюанс. Сам Едісон про цей факт навіть не здогадувався. У 1875 році винахідник створив пристрій, який називався електричною ручкою. Спочатку вона призначалася для створення дублікатів одного і того ж документу за допомогою трафарету та чорнильного валика. Але загалом цей пристрій не користувався великим успіхом. Доки ірландський тату-майстер тих часів Семюель О'Райлі не надихнувся вдосконалити цей пристрій для створення татуювань. У 1891 році О'Райлі додав дві голки, ємність для чорнила і змінив кут нахилу ствола. Так виникла перша роторна тату-машинка, здатна робити 50 проколів шкіри в секунду, а це на 47 більше, ніж найшвидший тату-майстер вручну. Машинка справила цілу революцію в тату-індустрії та змінила уявлення про тату-інструменти. З того часу художники з усього світу почали розробляти власні тату-машинки. Першим став лондонець Том Райлі, який одержав британський патент на машинку з однією котушкою, зробленою з модифікованого двірного дзвінка. Таким чином зароджувався новий етап в тату-індустрії. Звісно, сучасні тату-машинки дуже відрізняються від своїх попередників, але завдяки ним наш з вами тату-сеанс триває всього декілька годин, а не цілу вічність.